Привіт, друзі! п'яте березня сьогодні писав для вас і стрім, але разом із тим пізно ввечері готовий вам повідомити ще дві дуже гарні новини. Перша – це те, що у містечку Видне, яке знаходиться під Москвою в двадцяти кілометрах від центру Москви, від самого серця Москви, стався вибух на московському коксогазовому заводі. Ну, спочатку, кажуть, якийсь був свист, а потім вибух. Ну, свисту, можливо, і не було, але вибух потужний. І вже говорять навіть російські пабліки про те, що головне управління розвідки – це якась, ну, неймовірна структура, яку, мабуть, боятиметься увесь світ. Ну і Олаф Шольц дав дуже цікаве інтерв'ю виданню сі ен ен відразу після зустрічі із Джо Байденом, яку він проводив буквально позавчора, і розкрив деякі деталі. Тому підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте це відео друзям, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео. І так, до Видне. Більше вам поки що повідомити нічого не можу, але те, що там палахкотить і горить дуже потужно, то так і є. Деталі згодом дізнаємось, ну, звісно, та нас там не було. Але те, що на Москві і на Росії загалом щось дуже дивне відбувається в останні дні, то якісь невідомі Д Р Г російського походження, то ще щось, ну, вказує, що там ситуація доволі стає мінливою, і це дуже добре. І в цій частині привіт передав також Путіну і Олаф Шольц. Я вам розповідав позавчора про те, що дуже цікавою була інформація про те, що зустріч нібито Шольца і Байдена була обумовлена нібито викликом Шольца на килим. І навіть скандал виник у парламенті Німеччини стосовно того, в політикумі Німеччини, чому це Шольц летить до Вашингтона із робочим візитом. Ну, як такого то скандалу загалом не було, але він був дещо утаємничений. Ну і от після е, зустрічі з Байденом Олаф Шольц дав інтерв'ю невелике телеканалу сі ен ен. сі ен ен підготовив десятихвилинне відео, ви можете подивитися його в інтернеті, воно є. Правда, воно там англійською мовою, втім, це не так складно розібратися. Найголовніше, що сказав Шольц у цьому інтерв'ю. Перше, на чому б я зафіксував би вашу увагу, фіксував би і фіксую вашу увагу, про те, що Шольц фактично поставив Путіну ультиматум. Він сказав, що переговори з Україною можуть бути. Ну, не прямо він звертався до Путіна, але сказав, що переговори направду можуть бути, якщо російські війська будуть виведені з території України. І він говорить, що Путін, я вам зацитую, на мій погляд, необхідно, щоб Путін розумів, що він не досягне успіху зі своїм вторгненням та своєю імперіалістичною агресією, і що він повинен вивести війська. Це основа для переговорів. Ну, от вас, вам пряма цитата.
І я вам скажу відверто, якщо дивитись в обличчя Шольцу під час цього інтерв'ю, для себе особисто я відзначив, що він був дуже задоволений. Чому? Перше, що мені склалося на думку, те, що він говорить, що Німеччина з дуже потужною економікою, є найпотужнішою в Європі, залишається центром трансатлантичного співробітництва зі Сполученими Штатами Америки, і фактично Олаф Шольц домігся того, що він стає ключовою фігурою в Європейському Союзі. Ну, звісно, можливо, не завдячуючи, а всупереч обставинам, тому що Джо Байден тиснув час від часу на Шольца заради правди, аби той не давав більше військової допомоги Україні, але він в цьому інтерв'ю дуже позитивно відгукується про Джо Байдена, каже, що він дуже обізнаний в міжнародній політиці, дуже добре знає глибину проблематики сьогоднішніх геополітичних процесів, які відбуваються, він знає, як то вирішити, і він говорить, що ми готові співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. Він говорить, Джо Байден йому подобається, і надалі він абсолютно буде діяти в унісон зі США, допомагаючи Україні. Ну а далі просто називав він цифри неймовірні, які говорять про те, що на сьогоднішній день Олафу Шольцу вдалося впродовж попереднього року вирішити купу внутрішніх проблем, в тому числі і політичних, для того, щоб допомога Україні залишалася на надвисокому рівні і більшому, аніж було раніше. Ну, до прикладу, він сказав, що минулого року Німеччина надала, вдумайтеся, Україні допомоги різного виду, він говорить, військової, гуманітарної, чотирнадцять мільярдів доларів. Раніше цифри називалися менші – два, три, п'ять, шість мільярдів, чотирнадцять. Я думаю, чим далі, тим більше ми будемо дізнаватися подробиць. Коли такі цифри чують на болотах, я тільки чую завивання звідти. Наступний пункт. Енергетична незалежність. Ви пригадуєте доволі складну нашу дискусію, що стосувалася нафтового ембарго, постачання газу і так далі. Тепла зима обумовила падіння цін на енергетичному ринку в Європі загалом, а Німеччина пройшла запас, е, цю зиму з величезним профіцитом, з запасом е, енергоносіїв, газу, вугілля, нафти і так далі. Вони сказали, ми зовсім перестали купувати газ, нафту, вугілля.
У Росії.
Зовсім, направду, так і є. І вони почали розвивати більші торгові відносини із Сполученими Штатами Америки, купуючи більше в них скрапленого природного газу. Так, це вигідно, звісно, і американцям, це заперечувати складно, а разом з тим вигідно і Німеччині, тому що, говорить Олаф Шольц, йому вдалося зберегти соціальну стабільність. Це те, про що я говорив дуже багато разів в різних ефірах і вам розповідав, що Німеччина боїться соціального вибуху, Європа боїться його на тлі можливих енергетичних криз, які могли б статися минулої зими. Зима вже пройшла. Далі він говорить, що вони збудували нові порти на півночі Німеччини, де можуть приймати цей скраплений газ. Вони реанімували атомні станції, вугільні станції, які виробляють додаткові джерела, додаткову електроенергію. І сьогодні він говорить, в Німеччині немає дефіциту на електроенергію. Це основне, чого він домагався. Плюс до того, він розумів виклики, які стоять перед німцями, перед Німеччиною. І уряд Німеччини спрямував, ви вдумайтесь цю цифру, триста мільярдів доларів на соціальну підтримку населення. І говорить, що Ми пройшли абсолютно спокійно. Німеччина не зазнала економічної кризи в період цієї війни. Це те, що ту вимогу, яку він ставив перед собою. Він реально був дуже самозадоволений тим, що йому вдалося це вирішити. Соціальна е, стабільність знову відзначається ним впродовж цього, цього е, інтерв'ю для C N N. Далі він говорить те цифру, яку взагалі, як на мене, просто-напросто ну, важко собі осягнути, що вони передбачають на наступний рік, тобто двадцять третій, двісті мільярдів доларів на допомогу Україні. В якій формі, як вона буде проявлятися, я не знаю. Чи вона буде використана, ця допомога, на найближчий рік, він не уточнює деталі, але говорить дуже багато про збільшення обсягів виробництва зброї, боєкомплектів, розробку нових технологій і так далі. І говорить, що ми будемо допомагати Україні стільки, стільки треба. Ну, для розуміння ситуації, минулого року ми отримали загальної допомоги від усіх країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки якраз приблизно цю суму. На сьогоднішній день Німеччина говорить, що лише вони готові таку суму виділити. Ну і плюс до того він говорить про розуміння і усвідомлення необхідності зміцнення власного військово-промислового комплексу і має на меті, вже ця цифра вам відома, Німеччина виділити сто мільярдів доларів на підтримку своїх військ, своїх збройних сил, закупівлю додаткового обладнання, бронетехніки і так далі. Звісно, поки що він з цим не поспішає, тому що говорить, ну і журналіст, до речі, запитував це питання, чому ви їх швидко не витрачаєте, ці гроші. У нас в пріоритеті, говорить він, забезпечення допомогою України. І далі знову наголошує, ми ні в якому разі не будемо підштовхувати Україну до ухвалення якихось поспішних рішень, тому що про переговори, які він говорив на початку, мова може йти лише тоді, коли українці таке вирішать. Журналіст під час інтерв'ю задав йому дуже провокативне запитання. Ви не можете заперечувати, каже він до Шольца, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Ні Росія, ні Україна не можуть домогтися успіхів на полі бою. І чи не розглядаєте ви той варіант, що, наприклад, будуть переговори, коли українці будуть усвідомлювати неможливість повернення Криму, там, окремих регіонів Донецької, Луганської області? Шольц, направду, відповів досить ухильно. Він сказав, ще раз наголошую вам, що всі рішення будуть ухвалюватися виключно українцями, а ми будемо надавати допомоги стільки, стільки того Україна потребуватиме. Тому абсолютно зрозуміло, як на мене, що в цій частині Захід не формує політику уряду України в частині, і нашу з вами, в частині того, коли, на яких умовах вести перемовини із Путіном. Підтримка залишається постійною. Опосередковано він підтверджує фактично сьогодні наявність інформації, яка з'явилася ще минулого тижня у газеті The New York Times, що нібито він разом із Макроном пропонував Зеленському провести такі переговори, але після досягнення успіхів на полі бою.
Допомога вся військова, про яку говорить Шольц, вона надходила і буде надходити і далі. Він кілька разів акцентував під час інтерв'ю про саме надання зброї України в достатній кількості. Про літаки, на жаль, він не обізвався ні словом, але думаю, що ця розмова також була із Джо Байденом. Тому деталі, я думаю, найближчим часом ми дізнаємося, так само, як дізнаємося деталі сьогоднішньої нічної бавовни уже реально в Підмосков'ї. Бо коли за сто кілометрів від Москви, ну це трішки далеко, але коли за двадцять від центру, то це вже фактично дуже-дуже близько. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте друзям це відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!